Слава Богу, що Бог сохранив наше життя. В різних обставинах ми деколи буваємо, тому що ми ще на землі. Як сьогодні вже браття говорили, що лише по милості Господній ми збережені до цього часу. І не тільки ми, але й всі ті, які надіються на Господа. Є деколи моменти в нашій життю нашому, що нам кажеться, що вже все потеряно є, і вроді безвиходне положення, нічого не можеш зробити. Але Слово Боже дає нам надію на те, що ми можемо ще поміняти все, як сьогодні браття проповідували, як Слово Боже говорить, де ми можемо прийти до того, який розв'язує всі узли в нашій житті. Тобто наш Ісус Христос, слава Йому. І тому ми будемо приходити до того служіння ближче, читаючи Слово Боже, де апостол Павел говорив такі слова, де написано так. «Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвіщаєте, доколі Він прийде». І сьогодні ми з вами согласилися, щоб бути учасником у тій трапезі, щоб вспомнити смерть Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже говорить нам про Пасху. І написано, що коли приближався той день оприсноків Пасхи, то написано, що Христос заганяє учнів і каже: приготовте місто, щоб нам совершити то служіння. І вони говорять, що як, де йти? І Христос говорить, ідіть туди, там буде людина, вона вам покаже горницю устланную, таку готову, і каже, там приготовте. І вони приготовили. І Христос прийшов своїми учнями. Я думаю, що кожен із нас, хто читає Біблію, розуміє, що таке самое слово Пасха. Чи вона лише тоді починалася, чи вона була раніше? Як ви думаєте? Слово Боже говорить, що вона була раніше, правда? То був той момент, коли народ ізраїльський був в плену, коли було дуже важко. І написано, вони возопіли. І Бог каже Мойсію, коли він ще далеко був від Єгипта, тому що він утік, там був пас вівці, і каже, іди, визволи народ мій.
І много питань було в Мойсея до Бога, але Бог все одно його загнав. І настав такий момент, коли Мойсей прийшов туди і каже фараону: отпусти народ, щоб ми пішли принести жертву нашому Богу. Для фараона то було незрозуміло є. Каже, хто ви такі? Хто такий Бог? Чого я вас маю відпускати? Але Бог сказав, що я велику силу я покажу фараонові, хто є Бог. І написано, настав такий послідний день, коли Мойсей стояв перед фараоном, і фараон каже: уходи, щоб я тебе більше не видів перед собою. І так і було. І Бог каже, в эту ночь я пройду, я зроблю розділення між святими і між тими, які не хочуть відпустити вас. Але було условие для народа Божого. Беріть агнца, храніть його чотирнадцять днів, призовіть сімейство, зробіть, заколіть його, помажте косяки дверей, перекладені кров'ю, тому що це буде последня ніч. І ви більше не увидите врагів своїх. Вони вас відпустять. І написано, народ так і зробив. І прийшла полночь, коли приходив ангел-губитель, і коли він приходив, Слово Боже говорить, до косяків дверей, де була кров помазана агнца, ангел не міг туди войти і нанести ущерб тим, хто знаходився там у тій комнаті, тому що Бог так сказав. Дорогі друзі, то було освобождення. І ще написано, ще не все було у порядку в них, але у північ треба було уходити, вони ушли. І вони залишили Єгипет і більше його не бачили. Ще один раз вони бачили єгиптян, коли вони прийшли до того води і не урозуміли тайну спасіння свого і силу, і величі Божої, коли написано, оглянулися, увиділи фараона, а спереду вода. І вони говорять Мойсію, ти нас вивів сюди, щоб ми повмирали. Но не так Бог рішив. Бог рішив спасти, і Він їх не залишив без того, щоб їх не спасти. І каже, тих врагів, які ви сьогодні бачите, ви їх більше не побачите. І написано, коли Мойсей ударив жезлом, вода розступилася, Ізраїль пройшов, єгиптяни погнались за ними, но, увы, вони не знали, що то їхнє роковое шествие за Ізраїлем, і вони більше не вернуться, тому що води, які там були, розступилися, Бог каже Мойсейові: протяни жезл. І вони, він протяг, і води покрили. Дорогі християни, всі ті, хто однажды рішився йти за Господом, настане такий момент, коли то, що все на землі, що може трудності, переживання, що може ми не можемо деколи перенести, але з Божою помочю ми проходимо. І надія наша на Бога, тому що Він нас вивів з того гріха і беззаконня, із того Єгипта, із того рабства гріха, тому що Слово Боже каже: вспомните, хто ви були, де ви були і ким ви сьогодні являєтесь. Сьогодні, як браття говорили, ми являємось дітьми Божими через жертву Господа нашого Ісуса Христа. Слава Йому! Але, можливо, хтось ще не прийняв Христа як лічного Спасителя. Може, ще внутрішньо щось не помінялося. А у нас, які прийняли Христа, у нас все і змінялося. Ми стали нові во Христі Ісусі. І тому Слово Боже говорить такі слова. Я хочу прочитати, де апостол Павел напоминає мені і всім нам, де говорить такі слова. Поэтому и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя, запинающее наш грех, с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, и воссел одесную престола Божия. Помыслите о претерпевшем над собою такое поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь, не ослабеть душами вашими. Вы еще, тобто ми і я, як написано, не до крові сражалися, подвязаясь против гріха. Оказується, що ми ще не сражалися так, але хто-то пострадав за нас, хто-то сражався з гріхом, хто-то чистий і непорочний віддав свою жизнь для того, щоб мене, грішника, і вас спасти, омити і очистити кров'ю своєю. Хто он?
Йому ім'я Ісус, де колись явився ангел і сказав: ти родиш, і Він спасе народ свій від гріхів їх. І нас Христос спас чи ні? Амінь. Мене і вас спас. Неужели таких, які часто не такі, як треба? Деколи щось невидиме друг друга, як сьогодні було сказано, може, деколи не цінимо друг другим, а нас Бог спас і помилував. Амінь. Він спас, Він помилував, Він поставив на дорогу, і Він сказав, щоб ми йшли і приносили плод. Для чого? Для того, щоб окружаючі нас виділи, що ми спасенні, де Слово Боже каже, чи може світло, якої в тьмі бути темної, ні. Христос є світло, і приходящий до Нього, Він освіщається тим, тому що Христос є свят, і ми святі через жертву Ісуса Христа. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Чи є за що благодарити Його за милість, любов і надіятися, що настане такий момент, як настав для народу ізраїльського. Він залишив Єгипет, вийшов, вийшов в пустиню, але Бог їх не лишав. Але, к сожалению, Слово Боже говорить, що, проходя тую пустиню, вони недовір'я поклали Богу. Як же так? Дорогі друзі, я і ви, чи можемо не довіряти Богу? Чи можемо казати, що Бог щось помінявся, Він не став такий, як треба? Бог є святий, люблячий і милуючий. І коли бувають моменти в нашій житті, ми щось не так зробили, і в нас совість судить, і ми вже не можемо йти до Бога прямо і казати: Господи, я не такий. Але я дякую Богу, що між мною і вами, між вами і мною, між нами і Богом святим стоїть розп'ятий Христос, який написано і так, коли його взяли, коли вже рішили розпинати, то написано, воїни взяли, розділи, на голову наділи терновий вінок. І стояв перед ними цар царей, Господь господствуючий, а вони іздівалися над ним. А написано, Он не открывал уст своїх, как овца веден был на заклание, для того, щоб спасти мене і вас, і тисячі, мільйони, які сьогодні шествують за ним. І настане момент, вони залишать ту землю, як Ізраїль залишив Єгипет, і більше не будуть бачити. І церква Ісуса Христа, вона залишить той мір, залишить все, що тут є, тому що вона принадлежить живому, іскупленому тому, який нас іскупив і помилував. Йому ім'я Ісус. Слава Йому!
Ми є церков, ми є невіста Його, і тому хай Бог поможе нам ходити перед Ним в чистоті святості, щоби начату жизнь твердо сохранити до кінця. Бог не міняє своєї любві. Даже написано і так, кого любить, то що робить? І наказує. І ми в своїй житті реальні, де ми живемо на цій землі, деколи кажеться, уже безвиходне положення, ми не можемо винести трудності, болезні, скорбі, воно все нас постигає чи ні? Постигає, але в нас є надія, в нас є до кого прийти і отримати ізбавлення, тому що написано, що в ранах Його наше ісцілення духовне і фізично. І тому, коли Дух Святий войшов в наше серце, коли обновив наш дух, помінявся наш разум, наше мишлення, і ми стали новою тварю во Христі Ісусі. Слава Йому! Хай Бог благословить кожного із нас, мене і вас. Ми розуміємо, що ми немощні, безсильні, а силен Он. Слава Йому! І Він сказав, з моєї руки ніхто не похитить, але я можу уйти з його руки. Народ ізраїльський був спасений, але в обетовану землю вийшли лише двоє. Чому? Тому що в них був другий дух. Як вже много раз ми говоримо і читаємо, що там були великі люди, ми не завладіємо. Але вони сказали двоє, ми завладіємо, тому що з нами Бог. І ми пройдемо той путь на цій землі, можливо, з трудностями, з переживаннями, можливо, іноді з падінням, але кров Ісуса Христа, вона омиває, очищає. І для того, щоб ми мали общення з живим Богом. Наш Бог живий і святий, і вічний, і ми з вами освящені, омиті кров'ю Його, і ми є чадами світа і святі через жертву Ісуса Христа. Слава Йому! І тому тот хліб, який перед нами, і ця чаша, ми будемо жити з ним, ми будемо брати, ми будемо їсти, ми будемо учасниками тієї трапезі, возвіщає смерть Господа нашого Ісуса Христа і Його воскресіння і пришествие за церков'ю Його. І тому апостол Павел каже такі слова: «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Христос ту ночь, которую предан был, взяв хліб Возблагодарив, преломив и сказал: «Примите, едите, это есть тело мое, за вас ломимое, это творите в мое вспоминание». Я представляю, коли з учнями сидів у тій горниці, коли узяв тот хліб і сказав: «Это тіло моє». Він ще не був збитий, він ще не був ізранений, але він видів Голгофу. І тому во Гефсиманії, коли молився: «Отче, да минует меня чаша сия, но не так, как я, а как ты хочешь». А що хотів Отець? Отець хотів соєдинитися з тим творенням, яке він сотворив, яке там колись, у тому Єдемському саду, пренебрегло общення і хотіло бути щось більшим, властвувати чимось. І коли прийшов Бог і каже: «Адам, де ти? Я голос чую, але не можу вийти навстречу». Сьогодні зовсім не так. Голос Божий говорить, і ми йдемо навстречу через жертву Ісуса Христа, через плоть ломимою, через кров пролитою. Ми маємо общення живое з живим Богом. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. І вести життя так, як Бог повів нам, для того, щоб нам пройти той путь до кінця і бути вірним Йому. Тому я призиваю всіх вас, як колись Христос сказав, взяв хліб, благословив, преломив і казав: «Ето тіло моє, за мене ломимоє, за вас ломимоє, за тих, хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, за вас і за мене умер Христос, для того, щоб ми жили. І ми маємо повну возможність і право прийти до Нього, розказати Йому, що ми є грішні, а Він святий, і Він приймає в обитель свою. Слава Йому! Давайте встанемо, будемо молитися, просити, щоб Бог благословив кожного із нас, хто розположив серце своє, щоб нам участвувати в тій трапезі, щоб бути учасником, щоб жити ним, щоб тот хліб і вино дало життя нам для слави Божої, йому слава повіки. Слава Богу! Слава Богу, що Бог поміг нам бути учасниками в тій трапезі, яку колись Він ділив з учнями. Він дивився на них, Він сказав, що я більше не буду пити тут на землі з вами, але там я чекаю вас.
Він чекає і нас, слава Йому, тому що Він умер за нас, щоб ми жили. І тому хай Бог кожного благословить, хто був учасником тій трапези. Можливо, ще хтось і не участвував, є різні обставини. Але ми маємо можливість, доколі дихання в нашій груді, ми можемо прийти до Бога, розв'язати всі узли, розказати Йому, що в нас на серцю і з чим ми не можемо справитись. А Він той, який помагає, хранить і милує. Помните чоловіка, який був помазаник Господній, написано, від чрева матері до кінця свого життя він буде помазаник і буде Назареєм Божим. Процес його житті зовсім не так сталося. Він потеряв силу, він потеряв очі. Казалось би, все потеряв, і будучи в тюрмі там, коли він був і молов тими жерновами, можливо, много раз думав про своє життя. І написано, і волоси почали отростати. І коли він прийшов на одно з міст і каже: Господи, укріпи мене. На той момент мож було мстити врагам. І каже, щоб я за мої очі відомстив. І написано, Бог почув його чи ні? Почув, дав йому сили, і написано, що він здвинув ті столби. Сьогодні в нашій житті бувають моменти, ми много чого потеряти можемо, але є можливість вернутися, як много раз мечтаємо про блудного сина, все потеряв, маючи, не оцінив то, все потеряв. Але там десь був люблячий батько, який чекав його. Сьогодні в нас много наших синовей, дочерей, чоловіків, жінок є потеряніші, які ще далеко від Бога, не знають Його. Але нам Бог відкрив, і ми маємо право молитися. А тим, кого Бог покликав, відкрив, будемо старатися свято жити, ходити перед Ним. Як сьогодні вже було прочитано, і де ми говоримо, що чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Один хлеб, и мы многие, одно тело, ибо все причащаемся одного, от одного хлеба. И дальше говорит про Израиля. Посмотрите на Израиля, не все ли те, которые ели жертвы, были участниками? Что же говорит, то ли что, идол есть что-нибудь или, или идоложертвенное? Нет, но что язычники приносят, Жертву бесам, а не Богу. Не можете пить чашу Господню и чашу бесовскую. Не можете быть участниками трапези Господней, трапези бесовской. Говорю собі, говорю вам, тому що ми ізбрані для того, щоб жити свято і мати общення з живим Богом. І тому хай Бог благословить кожного із нас, де би ми не були, розуміли, що ми діти Божі, іскуплені кров'ю Його, і наше життя вже принадлежить Йому, тому що ми посвятили Йому свою життя. І тому ми будемо дякувати Богу. Я думаю, що в нас усіх є подяки, ні? Є в нас подяки, і є в нас нужди, чи ні? Є нужди. Може, ми не говоримо, але Бог знає серце наше. Є ті браття і сестри, які вдома не могли прийти по старості, по хворобі. Ми будемо за них молитися. Також тут є записки, де просять, щоб молитися за сім'ю, за тих, хто буде йти на операцію, щоб Бог сохранив, щоб спасав дітей і кликав до себе. Є подяка Богу за двадцять один рік, є подяка Богу за двадцять років і за сорок два роки, за двадцять чотири роки. Хай Бог благословить кожного із нас, збереже надальше. І хотіло бися сьогодні, маючи ту возмогу, подякувати Богу за нас, за мирний час, але помолитися за тих, хто бедствують. Я думаю, що в нас сьогодні така широка інформація. І коли ми, може, спокійно спимо, а там десь розрушаються дома, там десь стають сироти, каліки. Наша країна потерпає. Чому, я не знаю, і ви не знаєте. Дьявол хоче вбити і погубити. А ми будемо молити, щоб Бог став на защиту, щоб помилував наш край, країну нашу, щоб ще прийшло то благоденствие, щоб ми могли свободно славити Бога. І не тільки ми, а й ті, які там переживають. Ми прийдемо зараз додому, а хтось, може, не має де прийти. Хай Бог розрішить тот узол, який такий сильно зав'язаний, десь люди надіються на чоловіка, а ми будемо надіятись на Бога, де псалмопевець говорить, і не є конями, і не є колесницями хваляться, а ми будемо хвалити, хвалитися Господом нашим Ісусом Христом. І тому преклонимо перед Ним коліна свої, Попросимо милості надальше і подякуємо за місті з народом Твоїм. Я дякую Тобі за сьогоднішній день, за це зібрання, Господь, за те, що Ти нам поміг прийти на це місце, укріпив нашу немощну плоть, сохранив нас, над нами мирне небо. Слава Тобі! О, дай цінити тим, що Ти нас спас і помилував, тому що Ти умер за нас, щоб ми жили, слава Тобі. І не тільки на цій землі, але вічно були з Тобою. І тому дякуємо Тобі, що ми могли бути учасниками тій трапезі, возвіщати смерть Твою, доколи Ти прийдеш за народом своїм. Благослови церкву свою вселенську, сохрани в цьому мірі від зла. Всі ті, хто послідували за Тобою, дай їм сили, а хто упав, підніми, хто ушов, наверни, Господи, хто ще, можливо, реально не пізнав Тебе, Духом Святим зайди в таке серце, зроби свою роботу, тому що Ти хочеш спасіння для кожної душі. І тому, хто на цьому місці, можливо, просить у Тебе прощення, милості, яви свою милість, укріпи Духом Святим і дай пізнати Тебе як лічного Спасителя. А нам, які пообіцяли Тобі служити, поможи дивитись на своє життя, ходити перед Тобою і бути непорочному, так як Ти колись сказав Аврааму, ходи передо мною, будь непорочен. І Ти назвав його другом своїм, а нас Ти назвав своїми дітьми. Слава Тобі! Ти бачив подяки, підняті руки, записки ті, Господи, але в нас є ще нужди, переживання, Господи, ті, хто буде йти на операцію, дай сили, мудрості врачам, Господь, сохрани, Ти той, який можеш ісцелити, явити свою славу і силу. Ти знаєш кожне серце, Господь, Ти знаєш і тим, кому Ти поміг прожити до цього часу. Слава Тобі! Ми всі дякуємо Тобі за сьогоднішній день і мирне небо, і просимо милості для нашого края, Господи. Ти є отець сирот і суддя вдов. Ти видиш, скільки, Господи, із ранених і збитих людей приходить, скільки калік у нашому країні нашій. Господи, помилуй, Господь, останови то безуміє. Ми не можемо то зробити, але Ти можеш силою своєю поміняти мислі царя, тому що серце царя у Твоїх руках. Помилуй нас, яви свою милость, останови то беззаконие і убійство, Господь. Ти знаєш і тих братів, які, може, десь там знаходяться, сохрани, укріпи Духом Святим. Ти знаєш і тих братів, сестер, де потерпав, може, від тих снарядів, від бомб. Утіш їх серця, подержи, а нам поможи молитись за них і укріпляти в Духі Святому, Господи, щоб Ти подержував їх силою своєю.
Господи, дякуємо Тобі за цей час і просимо Тебе, хто буде йти в дорогу, храни, збережи від усякого рода зла. Также благослови народ свій Ізраїль, да будет мир в стенах Иерусалима, и да познают Тебе як личного Спасителя ще многі, щоб ім'я Твоє було прославлено, возвеличено, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.